З першого липня українцям, які отримують пенсії по спеціальним законам, збільшили виплати. Це стосується тих, які працюють на державній службі, в органах місцевого самоврядування, народних депутатів та працівників, задіяних у науковій та науково-технічній діяльності. Розмір держдопомоги збільшиться від ста гривень і максимально до півтори тисячі гривень. Як пояснила начальниця відділу обслуговування громадян Пенсійного фонду номер три у Білій Церкві Оксана Бурімська, перерахунки провели автоматично, без особистого звернення людини.
Ті пенсіонери, яких за доцільністю було переведено на пенсії на загальних підставах відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, на сьогодні можуть звертатися до органів пенсійного фонду щодо переведення їх на пенсії по спеціальних законах. Таке звернення вони можуть подати особисто до територіального органу пенсійного фонду, незалежно від місця реєстрації або проживання, або ж скориставшись особистим кабінетом на веб-порталі пенсійного фонду. І у разі такого звернення переведення на пенсію по спеціальному закону буде здійснюватися з дати подачі заяви.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.